Великий угодник і святитель Божий Миколай, помічник і вчитель всіх, хто щирим молінням вдається до Твоєї допомоги. Ти допомагав тим, які до Тебе зверталися. Допоможи і мені в усіх труднощах і потребах життя мого. Коли прийде хвиля, де сила моя заслаба, труднощі, що стають на дорозі життя мого, завеликі для мене. Ти, угоднику Божий, подай мені на поміч Твою руку і стань мені на охорону, як ставав завжди тим, що в труднощах і небезпеках пам'ятали про Тебе. Благослови мене святительською Твоєю рукою, настав на стежку добра, запали в мені віру непохитну і моли Христа Бога за спасіння душі моєї. Амінь.